Після того, як я в четвер засняла відео з оформленням розворотів на травень на природі в нашому парку, мені прийшла ідея інколи робити творчі відео, де я готую, скетчу чи щось піку. Ось сьогодні я буду готувати морквяний торт з сметано-згущеним кремом. Тож приєднуйтесь до мене. Годі повтати, треба починати. У нас закінчилися миски, тому я використовую кастрюлю. Крем я вже приготувала, зараз основні інгредієнти змішаю. Крем поки в холодильнику настаюється. У мене рука заболіла, тому Франк допомагає. Повертаюся в наступний день. У таку похмуру погоду, в пошуках настрою та натхнення, я пішла в айс-кафе попити капучино, але не там, де ми бували з Франком, а в інше Доломіті. Ми там теж були з Франком, але більш в нашому Іншому затишному айс-кафе. Ось я пішла в Доломіті, замовила капучино, але щось капучино було не дуже смачне, якесь приторне, надто солодке. Тому капучино я не допила. Я заплатила, але капучино не допила. Але мені прийшло натхнення зробити нові питання цікаві для пізнання себе і саморозвитку. Я буду як відповідати на такі питання, там, а яка мені кава більш подобається, а який чай мені більш подобається, а що з солоденького мені більш подобається, а як я хочу відсвяткувати свій день народження. Так, день народження, до мого дня народження ще далеко, але я хочу відповісти зараз на це питання. Так, в нашому турецькому ресторані Далма, там привітні і робітники, і смачна їжа, і це наше як сімейний ресторан. Вони нас знають, і весілля там святкували. Але я хочу на день народження щось нове, щось інше. Я хочу не просто там стандартно там посидіти в ресторані, замовити найгарніший торт. Щось хочеться нове. Так, мій сезон випадає на осінь, мій день народження випадає на осінь, але я хочу придумати щось цікаве. Ось на такі типу питання я хочу відповідати. З приводу вчорашнього морковного торта, коли я мазала торт кремом, я не знімала відео, бо я боялася, що торт в мене не дуже вийде, тому що торт довго запікався, не доходив до потрібної кондиції. Але потім на аромат смачний, я думаю, буде смачний торт. Ми вчора ще не спробували торт. Але коли Франк прийде з роботи, спробуємо мій морквяний торт. Сподіваюся, він буде смачним. Отже, я зараз поки відповідаю на питання для пізнання себе. Запишу питання для пізнання себе на сьогодні, які на сьогодні я ще відповім на пару запитань. Озвучу все на відео.
А потім вже приступлю до приготування обіду. Відвліклась на голосові повідомлення Франка та свекрухи. І зараз озвучу вам ті питання, що я записала для пізнання себе. Яка кава мені подобається? Ідея для побачення з собою. Який чай мені подобається? Що я люблю з випічки? Як я хочу відсвяткувати свій день народження? Що з маленьких мрій я хочу зараз? Що з великих мрій хочу? Що я хочу зробити цього літа під час відпустки Франка? Яка моя улюблена страва? Який манікюр хочу зробити? Що з творчого хочеться? Чого мені не вистачає? Мої улюблені квіти? Які книги хочу прочитати? Чому я хочу навчитися та як? Які страви хочу приготувати? Які вироби хочу навчитися робити? Підсумки весни, день народження дідуся, ну хочу записати спогади. Мій ідеальний будинок, кращі підсумки місяця, улюблена цитата, я в дитинстві 19 років, 22 роки та зараз. Які місця хочу відвідати, мої улюблені місця для прогулянок, мої улюблені кафе, плани на літо, коли Франк на роботі. Зараз буду відповідати. І так, на питання, яка кава мені подобається, я відповідала ніби віршом. Люблю еспресо я в тата, люблю молоти кофемолки каву, люблю просто еспресо з сиром, а також кава як в Доріс та в салоні манікюру та педикюру. Інше питання – ідея для побачень з собою. Перша ідея в мене – піти в кафе, замовити напій, взяти блокнот та уявити себе 19-річною. І відповідати на такі питання. Що з маленьких мрій я хотіла і що здійснилося? Що я любила робити тоді, що зараз? Які проблеми були тоді, які зараз? Що мене надихало тоді та зараз? Друга ідея – це зробити маску для волосся, для обличчя та лежати в ванні. І третя ідея – малювати, скетчити, писати вірші, майструвати. Ось поки я на сьогодні на два питання відповіла. І зараз буду заряджати телефон, бо мало відсотків, і приступлю до приготування обіду.
Телепортація вівторок. Сьогодні з креативності я хочу намалювати сніданок літній сніданок на терасі приватного будинку. Ось такий вид творчості я обрала на сьогодні. І скетч зробила на тему приватний будинок, сніданок на терасі приватного будинку, точніше літній сніданок на терасі приватного будинку. Не дивилась в інтернеті ідеї, сама з голови малювала, як я уявляю. Тут хотіла собачку намалювати, але не дуже вийшло, тому зачеркнула її. Там варення, лаванди, маленький чайник, чашки. Тут кавоварка робить каву, серветки, водичка, яєчки, варення, ну яке літо без варення, травка, бо це тераса приватного будинку. Тут бутербродні булочки. Зараз буду розфарбовувати. Ось такий малюночок вийшов. Мінімалістично, може трохи неохайно, але мені подобається. На цьому творче відео завершується. А я думаю, на наступному тижні вже почну знову знімати блоги та через тиждень у кінці травня теж буде що засняти, та на початку червня також буде що засняти. А я бажаю вам творчого вечора, творчого дня, натхнення та будьте здорові та щасливі. Bye-bye, чус, скоро побачимося.